Ну і наші вдома. Україні вдалося після тривалої паузи повернути 230 полонених, більшість з яких це воїни Збройних сил України. Дехто пробув у полоні майже 2 роки з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Деталі про наймасштабніший обмін і коли чекати наступного – далі в сюжеті.
20 місяців в полоні з 17 травня 22 року вона зайшла з Азовсталі. Їх забрали в полон.
Відтоді пані Галина і не бачила свою доньку, військову медикиню. На фронт та вирушила ще під час АТО, підписала контракт. Повномасштабна застала її у Маріуполі, дівчину поранило. Зрештою, після тривалої оборони на Азовсталі і виходу з заводу, Галина Федишин опинилась у руках росіян, де і пробула до 3 січня 2024-го.
Вона подзвонила там вже ще з місця, де їх були, обміняли, вона подзвонила і сказала, що вона вже на Україні.
Разом ще з 230 українцями на українських героїв чекали десятки автобусів і швидких, ще більше людей, аби у темряві почути.
Слава Україні! Героям слава! Ми вдома! Ви нас не забули!
Слова вдячності, прапори і щирі обійми звільнених з катового полону українців.
Спасибо вам огромное всем, что домой вернули. Витримали. Дякуємо вам. Михайлович казав, господи, може Андрюху заберуть. Забрали!
Серед звільнених 130 воїнів ЗСУ, 55 Національної гвардії, 38 прикордонників, один представник Нацполіції та шестеро цивільних, яких незаконно позбавили волі росіяни.
Історії у всіх різні, багато жахливих, багато складних, але їх всіх об'єднує одне. Їх всіх Україна повернула назад.
Це найбільший обмін з часів початку повномасштабного вторгнення. Процес тривалий час блокували росіяни. Попередній офіційний обмін військовополоненими відбувся ще 7 серпня 2023 року. Далі тривали лише перемовини. Не останню роль в організації крайнього обміну зіграли партнери з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Нарешті, через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники.
Приємним і неочікуваним нюансом стало повернення додому і 48 захисників зі статусом безвісти зниклих, даних щодо яких Росія не надавала.
Україна завжди робила і буде продовжувати робити все, щоб повернути всіх героїв, героїнь додому, всіх, хто залишаються в полоні, всіх, кого тримає Російська Федерація. Над цим працює велика команда Координаційного штабу.
Далі на звільнених з лещат ворога українців чекає реабілітація і життя триватиме. Як от вже на другий день у щойно визволеної військової медикині Галини Федишин відбулись заручини. Її коханий Микола Гриценяк також потрапив у полон після виходу з Азовсталі, але його звільнили раніше, у вересні 22-го. Тепер пара воз'єдналась.
Триватиме і боротьба за кожного і за кожну, хто і досі залишається у російському полоні на всіх рівнях і усіма способами.
Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва на кожній міжнародній зустрічі, яка може бути допомогою. Ми піднімаємо тему повернення наших полонених і будемо і надалі працювати, аби повернути наших, усіх наших.
Станом на зараз з ворожих катівень вже вдалося повернути 2828 українців, ще щонайменше 4337, з яких понад 3,5 тисячі військових і понад 750 цивільних, Росія продовжує утримувати. Утім, нині відповідальні за обмін зберігають стриманий оптимізм щодо розблокування процесу, адже охочих повернутися додому росіян нині вистачає, і наших вдома буде тільки більше. Анна Брикова, Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.